Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що добре, а що погано для природи». Я вам буду показувати картинки з зображенням дій людин стосовно природи, а вам потрібно сказати, чи добре вони роблять або шкодять природі. Наприклад, ми можемо ламати гілля. Ні, це погано. А якщо ми поливаємо квіти чи дерева, це добре? Так, звісно. А якщо рвемо рослини, це погано. А якщо викидаємо сміття на вулицю, на природу, це погано, молодці. А якщо збираємо сміття, це добре? Так, це добре. А якщо руйнуємо гнізда птахів, це погано чи добре? Погано, вірно, молодці. Ви добре впорались з завданням. До зустрічі!